Доброго вам дня, вельми шановні пані і панове. У ці передріздвяні, різдвяні дні знову вибухнула на шпальтах багатьох видань ідея зустрічі московського фюрера і новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Причому, мабуть, всі помітили, що довго достатньо Дональд Трамп відмахувався від питання, чи він спілкується, чи є в нього якісь діалоги з московським фюрером, аж до того, що він прямо говорив журналістам, що я не хочу відповідати на це питання. Це означало, що жодного прямого діалогу немає, але контакт якийсь є. І безумовно, що одним із таких контактів могло бути діалоги через Манафорта, через Кірієнка. А ну, насправді варіантів спілкування Ілона Маска безліч. Відтак, якщо така необхідність у Трампа була, то очевидно, що діалоги між оточенням Трампа, людьми з його команди і Кремлем велися, однак їх продуктивність дуже чітко, зрозуміло, є нульовою. Окрім того, що обидві сторони фонтанують ідеї, ці ідеї стрілами летять в Україну, а вирішення проблеми, очевидно, що навіть не намічається. І от у цій ситуації, з одного боку, в підсумкових а, своїх фюрерських а, роздумах а, було названо, що фюрер не заперечує московський проти того, що така зустріч може відбутися. І так само зреагував і Дональд Трамп, казавши про те, що він готовий до такої зустрічі з московським фюрером. Однак перше питання, яке виникає, очевидно, воно цілком зрозуміле, чи така зустріч можлива до інаугурації Дональда Трампа? І тут відповідь лежить теж на поверхні, зрозуміло, що ні. Так само, як і питання, наскільки швидко ця зустріч можлива після інаугурації, тут теж відповідь ні, вона швидко неможлива, тому що очевидно, що будь-хто в такій ситуації потребує ознайомлення з матеріальною частиною, з розумінням ситуації.
Ще одна дуже важлива річ – це ордер Міжнародного кримінального суду, який фактично зобов'язує країни, які до нього приєдналися, підписали, ратифікували, затримати міжнародного злочинця, особу, яка звинувачується в злочинах дуже серйозних, викраденні дітей, і представити його для слухань про кримінальні справи щодо звинувачення Путіна і цілого ряду злочинців, які знаходяться навколо нього, до Гааги. Зрозуміло, що це зменшує кількість країн, де могли б зустрітися а, Трамп і московський фюрер. Чому? Бо сто двадцять дві країни на сьогоднішній день приєдналися до Римського статуту, його ратифікували, вони зобов'язані будуть затримати фюрера. Відтак, стає очевидним, що це ще звужує можливість проведення такої зустрічі. Однак всього сто дев'яносто п'ять країн є членами Організації Об'єднаних Націй. Це означає, що території, де могли б зустрітися а Дональд Трамп і московський фюрер, ще є. Ну, зокрема, такі з них, як Індія чи Китай, тим більше, що Трамп а, достатньо близькі має відносини, навіть, я би сказав, дружньо-товариські відносини з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Ну і обнімки, обіймашки ми пам'ятаємо між Моді і московським фюрером. Тому можна навіть наперед сказати, що тут а, одне із місць, де могли б вони зустрітися. Однак треба розуміти, що відповідь на питання «коли», як ми розуміємо, воно не сформовано. Тепер є ще цілий ряд важливих речей, які треба розуміти. Я їх назву, ці речі, симптомами Френсіса Геррі Пауерса. Всі пам'ятають цей випадок, коли в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, першого травня, про це чули, читали, бо це дата дуже серйозна, відома, коли над Свердловськом було збито американський розвідувальний літак У два. На цьому літаку знаходився льотчик, який вів цей літак, Френсіс Геррі Пауерс, який було збито а, літак, а, атакований він був новітніми на той момент ракетами С сімдесят п'ять, от, і випущено було чотирнадцять ракет.
Літак впав, льотчик катапультувався. До речі, літак цей летів на висоті майже двадцять три кілометри, і тому звичайними винищувачами його було збити неможливо достати. До речі, однією з ракетою, з ракет було збито і міг дев'ятнадцять. Загинув радянський льотчик. Якщо я не забувся, по-моєму, прізвище його було Смирнов. Пізніше його нагородили, я вже не пам'ятаю, якою нагородою. Однак це е, ситуація, яка відбувається, вона свідченням того, що зустрітися на такому рівні, це ще не означає, чи навіть говорити про те, що зустрітися, така зустріч відбудеться. Чому я нагадую ситуацію з Пауерсом? Бо на той момент планувалася багатостороння зустріч президентів, прем'єрів, прем'єрів Великобританії, президента Франції, президента Сполучених Штатів Америки, генерального секретаря Хрущова. Зустріч ця не відбулася. Більше того, є навіть офіційний лист за підписом на той момент генерального секретаря Микити Хрущова про те, що в зв'язку з таким ситуацією, що трапилося, зустріч необхідно перенести на шість-вісім місяців. Я про те, що говорити і планувати в таких умовах, це не означає, що воно ще може відбутися. Наступне. Зрозуміло, що в цій ситуації фюрер може зустрітися із ще одним бажаючим стати фюрером, однак треба розуміти, а що це означає для Трампа. Це означає відповідальність. Але ця відповідальність, вона гарантує механізми, що справа буде вирішена. Ну, точнісінько так, як і розмови під час першої каденції Дональда Трампа про вирішення всіх питань після зустрічі з Сі Цзіньпінем, китайським диктатором червоним, чи тоталітарним вождем Кім Чен Іном Північної Кореї. Зустрічі відбулися навіть не одна, а проблеми залишилися невирішені. Чи розуміє це Трамп, що подібні речі і без того будуть бити по нього? Думаю, що розуміє прекрасно. Тим більше, що нинішні його взаємовідносини з Ілоном Маском, вони свідчать про те, що Трамп має величезну проблему в тому, щоб організувати роботу тих, хто знаходиться навколо нього. Хоча би, скажімо, організувати свої взаємовідносини з Ілоном Маском на даному етапі.
Тому відповідальність – це річ, яка передбачає роль. Тепер питання. Зустрілися вдвох, ну і що? Давайте спробуємо пошукати місце. А де тут Україна? На якій позиції буде стояти Україна в переліку питань? Ви скажете, ну важливість, можливо, там, ну якщо не перша, то друга, якщо не друга, то третя, не третя, то четверта. Так, я приймаю цю позицію важливості в нинішній ситуації теми російсько-української війни або російської агресії. Але де вона в цих взаємовідносинах? Ви скажете, ну як же де воно? Він же говорить про це. Ну то він же говорить про переговори фюрера і президента України Зеленського. А якщо це так, то де тоді місце Трампа у цій ситуації? Веду я до того, що всі нинішні розмови, вони розсипаються як картковий будинок, коли торкаєшся питання, а власне, а як вести ці переговори? Ну, в свій час пам'ятають, коли президент Сполучених Штатів Америки водив за руку прем'єр-міністра Ізраїля і президента Єгипту, Бегіна і Садата. Так? І тоді вдалося щось там підписати. Ну, життям поплатилися більшість учасників цього процесу. Чи можливий в цій ситуації такий випадок? Ні, неможливий. Що це доказує? Доказує це одинадцятирічна історія. Бо переговори, які велися до дві тисячі двадцять другого року, вони не зменшували напругу на лінії фронту. Звідси можна зробити абсолютно відвертий прямий висновок, про який можна абсолютно чітко сказати Дональду Трампу. Переговори – це не означає припинення вогню, це не означає демілітаризацію, це навіть не означає підписання документу, бо це в принципі не означає, що такий документ може існувати. Власне, універсальну відповідь з цього питання сказав ще півроку назад, а, а озвучено воно було дуже чітко у серпні, в кінці серпня, на початку вересня поточного року, президент Фінляндії Олександр Стубб, який сказав, що переговори – це не означає рішення. Це по-перше, а переговори ще більше, він сказав, це не означає програш тої чи іншої. Це ніщо насправді в нинішній ситуації. Але якщо зрозуміти, що зустріч Трампа і Зеленського не дає відповіді, а де участь тут президента Даруйте, зустріч Трампа і фюрера московського немає відповіді на питання, а де тут буде президент Зеленський, то тоді точнісінько так немає відповіді на питання контакти фюрера московського і Зеленського, а де тут Трамп? Тоді що? Які переговори між ким і ким? Е, аналіз цієї ситуації, він засвідчує те, що, в принципі, теза про Україну без України нічого, так само як про Європу без Європи нічого, а в нинішній ситуації вже дуже зрозуміло, що Європейський Союз і Україна – це одне ціле, і, в принципі, позиція НАТО і України – це одне ціле, тоді взагалі виникає питання, так, а нащо ця зустріч Трампу про Україну? Коли сьогодні керівництво Європейського Союзу займає позицію «припиніть розмови про переговори, бо Україну треба забезпечити всім необхідним», а Трамп каже «я зустрінуся». Так тоді де в тій зустрічі буде Україна? Точнісінько таку позицію займає генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Припиніть розмовляти про переговори з Росією, тим більше про підписання якихось документів, спочатку озбройте Україну. Тоді знову, а при чому тут заява тоді Трампа і Путіна? І про що, і де там Україна? Звідси в нинішній ситуації, коли лунають, наприклад, теза Трампа, що Зеленському треба готуватися підписувати щось, вона абсолютно не навантажена ніяким серйозним змістом. Ще більше змісту має фраза «я готовий зустрітися». Зустрілися в Хельсінкі в дві тисячі шістнадцятому році. сімнадцятому, даруйте. Ну і що? Закінчилось це нічим. І так зустріч в Хельсінкі фюрер московський Трамп нічим не закінчилася. Зустріч Трампа із а, Кім Чен Іном, дві зустрічі закінчилися нульовим результатом. Зустрічі з Сі Цзіньпінем закінчилися нульовим результатом. Очевидно, що у спадковій системі координат зустрічі будуть точнісінько такими. Тоді питання, до якого підписання і чого треба готуватися Зеленському? З моєї точки зору, воєнно-політичному керівництву України треба а, працювати з європейською спільнотою, з оточенням Дональда Трампа І реалістично дивитися на ситуацію, бо вже стає все більше і більш очевидним, що не те, що зустрічі чи діалогу між фюрером і президентом Зеленським не буде, це само собою зрозуміло. Але за таких умов мало ймовірно, що в принципі можлива зустріч від, між новообраним президентом Дональдом Трампом і московським фюрером. Бо насправді, якщо говорити про питання війни, то в цій ситуації може працювати лише трикутник. І то це ще велике питання. Бо якщо немає змісту, то нащо цей трикутник здався? Я маю на увазі московський фюрер, Дональд Трамп і президент Зеленський. Такий трикутник не працює, в принципі. Бо тут будуть постійно звучати інтереси Європи. А про Європу без Європи як це говорити? Відтак стає очевидним, що все це складає ніщо інше, як передінаугураційні розмови, я би сказав, про інтелектуальну розминку, яку ведуть і в команді Дональда Трампа, і очевидно, що, використовуючи цю ситуацію, на ній починає грати Москва, а не тренується. Вона починає грати, тим буде все більше і більше заганяти Дональда Трампа в безвихідь. І це, очевидно, потребуватиме певної реакції з боку Вашингтона і певних дій. Добре. Якщо в цій ситуації розмови про наявну навіть зустріч, можливо, є перебільшеними, то якими тоді можуть виглядати зустрічі про те, щоб говорити про відміну якихось там санкцій, чи, скажімо, про демілітаризовану зону, чи запрошення іноземних військ? А це взагалі при такій ситуації виглядає на фантастику. Звідси очевидно, що оточенню Дональда Трампа і йому самому треба припиняти фантасмагоріями займатися і опускатися на землю. І вирішувати питання, яке лежить на поверхні, це озброювати Україну. Бо тільки в такий спосіб можна створити аргументацію і тиск на московського фюрера, якого змусити, змусити піти на діалог і підписати ті документи, які будуть вироблені в демократичному світі, в демократичній коаліції. Іншого варіанту за таких умов просто не існує. Бо будь-яка пауза без відповіді на питання, яке я щойно озвучив, означатиме, що фюрер тільки буде більше озброюватися, а це означає, що перед Дональдом Трампом буде ставати вимога більше Україні надавати допомогу. Ну це ж зрозумілі речі. А раз так, то при нинішній ситуації це означає, що логіка процесу одразу після інаугурації покличе збільшення допомоги Україні.
Це означає і те, що активність діяльності НАТО перехопить в кінці кінців управління цим процесом, тому що непослідовність і нелогічність дій і самого Трампа, і його оточення будуть лише руйнувати систему континентальної глобальної безпеки. Відтак очевидно, що це візьме на себе НАТО. Тоді питання, а яку роль в системі безпеки глобальної, континентальної, ну, скажімо, північно-атлантичної буде відігравати Сполучені Штати Америки? Очевидно, що це буде просто ресурс, але до якого часу цей ресурс буде залишатися ресурсом? Адже очевидно, що Дональду Трампу необхідно буде і НАТО, і Україна у цій ситуації як партнери в поєдинку з Москвою. Звідси стає все більше і більше зрозуміло, що розмови по типу за двадцять чотири години питання буде вирішено, чи на кшталт того, що переговорю із одним і другим, з Москвою і Києвом, і питання ще швидше буде вирішено, чи позиція про те, що до інаугурації питання має бути закрите. Я вже не кажу ці тези і, і оголошення про те, що там комусь треба готуватися, підписувати щось. Насправді ніщо підписувати немає, ні навіть відповідь на питання, як почати цей процес. Бо фраза про те, що зупинити війну треба просто припинити стріляти, ну вона вже просто на попіл розвіялася. А фраза про те, що для того, щоб почати процес, треба зустрітися кому, а що зустріч Трампа і Путіна вирішує у цій ситуації? Абсолютно нічого. Посиділи, поговорили і на тому розійдуться. А відтак, чи потрібна ця зустріч для того, щоб заплямувати Дональда Трампа розмовами із московським фюрером? Подивіться, будь ласка, на реакцію а, світу після розмови прем'єр-міністра Словаччини Фіцо із московським фюрером. Тобто стає все більше і більше очевидно, що в цій ситуації логіка подій буде змушувати Дональда Трампа змінювати свою позицію. А якщо він її міняти не буде, то що тоді буде? Дискредитація Сполучених Штатів Америки як партнера і учасника і НАТО, і коаліції свободи і демократії, я вже не кажу учасника формату Рамштайн. Дика ситуація для Сполучених Штатів Америки. Відтак очевидно, що це означає, що і наші українські, європейські друзі і партнери повинні за таких умов працювати над тим, щоб якомога швидше переконати Вашингтон, новообраного президента і очільників його команди в необхідності серйозно сісти і поговорити, що робити далі в цій ситуації. Бо окрім того, що сотрясать повітря певними заявами, треба вирішувати поточні проблеми.
Ну так, поки що йде постачання на рівні старих домовленостей, балансів і так далі. А що буде далі? Зрозуміло, що Європа не відмовиться від своєї позиції, вона буде допомагати Україні. Тоді що буде з Сполученими Штатами Америки? Адже партнер, партнер, так, заблудший партнер, але це ж партнер, і йому в тому числі необхідна буде допомога, його участь у цьому процесі. Відтак стає очевидним, що всі ці розмови про зустрічі не що інше, просто як інформація. Будемо стежити за ситуацією, обговорювати її, бо насправді вона сотрясає інформацією наші уми, ставить багатьох в тупик, однак вона не вирішує питання. І є лише свідченням того, що ні плану, ні відповіді на більшість поставлених питань ні у Дональда Трампа, ні у його команди, членів його команди, якщо це можна назвати командою, немає. Відтак ситуація буде затягуватися. А затяжка в цій ситуації, вона дуже неприємна річ, тому що вона дає можливість ворогу накопичувати озброєння і адаптуватися до ситуації. Бо якби затяжка була діями в іншому просторі, її можна було б зрозуміти. А затяжка і бездіяльність рівна тому, що це буде збільшувати озброєність ворога і буде збільшувати загрозу не тільки Україні, а й Європі і Сполученим Штатам Америки. Тож давайте будемо думати, як разом шукати вихід із такої складної ситуації тих, хто авансі нароздавав, а виконати обіцянки, ну, як очевидно, немає не те, що бажання, бажання, можливо, є, а шансів їх реалізувати, в принципі, поки що я не бачу. Можливо, я помиляюся. Будьте здорові, до зустрічі.